Привіт, малята! Ось і завітала до нас красуня. Та придивіться ж добре, хто є цією невидимкою художницею? Так, правильно, осінь! Сьогодні за допомогою цих листочків спробуємо перетворити їх на щось цікаве. Наприклад, осіннє сонечко. Знадобиться нам аркуші паперу, листочки, фарби, гуаш червоних та жовтих кольорів, пензлики товстий та тонкий, ножиці та простий олівчик, а ще клейонка, диск та водичка. Нам трішки знадобиться допомога батьків для того, щоб намалювати та вирізати коло. Вирізане коло кладемо в центр аркушу. А зараз візьміть більший пензлик, обійміть його легенько трьома пальчиками, сильно не стискайте, щоб пензлик відчував тепло ваших пальчиків. Підніміть пальчик, пензлик щетинкою догори. Наш пензлик так вітається, говорить нам добрий день. При цьому рухаються тільки пальчики. Наш листочок беремо за хвостик, кладемо його на клейонку зворотньою стороною догори, щоб добре було видно прожилки та випуклості. Пензлик вмокаємо в водичку, потім фарбу. Наносимо червоний колір від середини до країв, притримуючи при цьому вказівним пальцем лівої руки. Якщо вам фарби недостатньо, то можна знову вмокнути її та нанести на наш листочок. Беремо листочок за хвостик і переносимо його на аркуш паперу, кладемо зафарбованою стороною. Зверху листочок накриваємо серветкою і легенько притискаємо долонькою. Забираємо серветку. Тепер знімаємо листочок, а на його місці залишається гарненький відбиток, точнісінька копія його самого. Можна взяти листочки іншого розміру та знову його розфарбувати в червоний колір від середини до країв, ніби гладимо листочок легенько. Листочку дуже приємно, він залишить вам гарний відбиток. Миємо та витираємо наш пензлик. Нашому сонечку також можна додати жовтого кольору, зовсім трішки.
Забираємо серединку. Тоненьким пензликом домальовуємо те, чого не вистачає на малюнку. Чекаю на фото вашого сонечка у коментарях до цього відео. До побачення, до нових зустрічей!